Всім полум'яний привіт! Мене звуть Іра, вітаю на моєму каналі, де ми з вами поступово поринаємо у світ українських книжок. І в цьому відео, поки моя кішка більш-менш заспокоїлася, але я думаю, ви все одно зможете чути, що вона там робить поза кадром. І поки я знайшла трохи більш адекватніший фон для відео, який мені подобається через денне світло, ми з вами поговоримо про те, як купити електронну книжку українською мовою. Бо я знаю, що український книжковий ринок, він хоча й розвивається, і розвивається з досить таки швидким темпом, але тим не менш, якщо ви знаходитесь не в Україні, як я, по своїй волі, чи ви виїхали з України, тому що ви виїхали з України через повномасштабне вторгнення, то ви, як і я, не маєте змогу просто піти до книгарні і купити будь-яку книжку, яка вам подобається. Або, можливо, ви так само, як і я, полюбляєте електронні книжки через їх зручність, дешевість, бо вони все-таки дешевше за паперові книжки десь в два, а то й в три рази, чи просто хочете зробити наше довкілля трохи більш екологічним, тому ви обрали саме електронні книжки. В будь-якому разі, якщо ви хочете купити електронну книжку українською мовою, це не так легко, як це в порівнянні, наприклад, з російськомовними чи англомовними книжками. І ось через те, що я вже майже півроку намагаюся знайти електронні книжки, знайти якісь альтернативні шляхи, щоб здобути ці електронні книжки, я вирішила з вами поділитися тими шістьма шляхами, які я знайшла. Можливо, не про всі ви знаєте, можливо, ви не знаєте взагалі ні про який з цих шляхів. Тобто я вам зараз буду розповідати, де я купую електронні книжки українською мовою, а ви можете написати свої альтернативні якісь джерела, про які я ще не чула, про які я ще не знайшла. Чи ви можете просто написати у коментарях своє ставлення до електронних книжок, бо, я вам нагадую, кожний коментар просуває це відео. Я, як останній нуб, я в цьому зізнаюсь абсолютно спокійно, тільки цього року у лютому почала шукати, де купити українські книжки саме українських авторів та перекладні книжки. І тому я логічно звернулася до найбільшого сайту yakaboo, і я була дуже засмучена тим, що там не всі книжки є в електронному вигляді. І ось тільки десь кілька місяців тому, можливо, два чи три місяці тому, до мене дійшло, що можна ж просто подивитися на сайті видавництва, чи виходила там ця книжка. Я не знаю, як це працює, але, можливо, деякі видавництва не продають свої права на розповсюдження електронних книжок іншим сайтам, тому ці книжки можна придбати виключно на сайті певних видавництв. І ось два приклади, які мені зараз спадають на думку, це роман «Задзеркалля», не пам'ятаю ім'я авторки, який я купила у клубі сімейного дозвілля, та роман Джея Крістофа «Безніч», який можна купити у Небо Паблішинг.
Я не буду читати цей роман, я просто шукала, де його знайти, чи є він українською. Це трошки не мій жанр, але якщо ви шукаєте цю книгу і не можете знайти її в yakaboo, в yakaboo вона тільки в паперовому виді, то ви можете просто піти на сайт видавництва «Небо» і придбати її там. Друга можливість дістати електронні книжки – це придбати їх у додатку. Я знаю три, які теж дуже популярні. Перше, банально, це додаток yakaboo. Мені він здається не дуже зручним, тому що книжки, хоч там можна і придбати, і купити, їх не можна завантажувати саме файлом. І доводиться читати прямо у додатку, а я коли читаю з телефона, я дуже швидко відволікаюся на Телеграм, Інстаграм, ТікТок та й далі. Тому я би хотіла купувати просто книжки через додаток і читати. У додатку yakaboo можна знайти величезну кількість книжок, які можна читати безкоштовно з самого початку повномасштабного вторгнення. І десь місяць чи два тому ця бібліотека поповнилася ще купою книжок, які можна купити і читати в цьому додатку. Я сама, щоправда, не користуюся yakaboo, я користуюся двома іншими – librarius і bookmate. В librarius я точно вам скажу, я придбала книгу Євгена Ліра «Степовий Бог», який я не можу знайти в інших видавництвах. Мені здається, що всі наклади вже розпродані. Я точно бачила десь аудіоверсію, але я, на жаль, не дуже товаришую з аудіокнижками, я чомусь не дуже можу сконцентруватися, коли я слухаю, тому я шукала дуже олдскульну версію з буковками, і ось мені один знайомий порадив пошукати саме в додатку librarius, і я там її купила за якусь там банальну ціну, за сорок гривень, мені здається. І інший додаток, яким я теж користуюся, це додаток bookmate. В bookmate також є книжки, яких нема в yakaboo та й в librarius. Наприклад, я там купила роман «Гаська Шиян за спиною» і потім згадала, що взагалі-то цей роман вже на шляху до мене, я його замовила і в паперовій версії, але то вже мої приколи. І ще в застосунок bookmate можна додавати книжки, які ви вже придбали на інших сайтах, і читати в дуже зручній читалці. Отже, перші дві поради, мені здається, вони дуже банальні і, можливо, ви про них взагалі знали. Тепер я вам розкажу, де можна знайти книги для ознайомлення. Тобто ви не купуєте тут книгу, ви саме завантажуєте для ознайомлення. Це така сіра зона, але мені здається, що це не дуже погано, це не пряме піратство, тому що ви не завантажуєте саме файл. Ви можете відкрити книгу в читалці, але ви не можете її завантажити. Ну, я не змогла, але я би і не сказала, що я технічний геній. Я знаю цілих три телеграм-канали, які регулярно викладають книжки українською мовою. Це канал Палітурка, це канал Книги українською і це канал Українська література. Всі посилання ви можете знайти в описі до відео. І як я вже сказала, я особисто ніколи не могла саме завантажити ці файли. Я могла їх тільки відкрити в читалці Huawei та ознайомитися з файлами. Так, я прочитала роман Наталки Доляк «Гастарбайтерки», про який я вже розповідала в іншому відео. Так, я нещодавно бачила там новий роман Чайна М'євіля «Шрам», який я також не знайшла ніде в електронному форматі. Якщо ви знаєте, де його знайти, де його купити, будь ласка, напишіть про це в коментарях, бо інакше я буду просто читати його ось так через телеграм-канал. Також ви можете знайти там дуже багато світової літератури в перекладі і насамперед, звісно, української літератури, і старої класичної, і сучасної. Там не всі книжки, які ви шукаєте, але мені здається, там дуже обширна бібліотека, з якою ви також можете ознайомитися. Порада номер чотири – це сайти booksters крапка com та knigogo. Також ви можете на цих сайтах завантажити електронні версії книжок. Там є не всі книжки, мені здається, там тільки більш-менш популярні. І також дуже комічно, але я не бачила цих книжок в тому самому yakaboo чи в клубі сімейного дозвілля. Якщо ви мені зараз напишете в коментарі, що це пряме піратство і краще зробити так-то і так-то, напишіть мені, будь ласка, як. Я дуже б не хотіла піратити саме українську літературу. І, до речі, поки я все це шукала, мені спало на думку, що на відміну від російських там флібуст, українські книжки знайти дуже важко. І в нас немає такого агрегату, як то сайт Флібуста чи Лібрусек, де можна завантажити будь-що, щойно воно з'являється у продажі. Я не знаю, чи то якось пов'язано з ментальними штуками, я в це не дуже вірю, чи це скоріше зв'язано з тим, що українська література не набувала такої популярності якось серед населення до повномасштабного вторгнення. Це мої так просто думки, це те, що я побачила. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, також пишіть в коментарі. І в мене залишилося ще дві поради, як ви можете знайти електронні книжки. І мені здається, ці поради вже точно не тривіальні. Порада номер п'ять – це подивитися в Google Books. Я не знаю, як ви, а я в Google Books дивилася останнього разу, коли писала свої курсові та дипломні роботи в старому універі. Тоді я шукала взагалі, які книжки можна подивитися, можна придбати. Звісно, в мене тоді не було грошей ні на які наукові роботи, що там гріха казати, в мене і зараз їх нема. Але тоді я просто відкривала ці наукові праці і дивилася ті сторінки, які можна було читати, і сподівалася, що там теж є щось корисне. І ось я просто шукала, де можна купити дві книжки. Це роман польського автора Кшиштофа Піскорського сорок чотири. Дуже дивний стімпанк. Мене він зацікавив просто через те, що там в найбрудніших фарбах зображується Російська імперія, тому я вирішила пошукати. І також мене зацікавила книжка сучасної української авторки Айя Нея «Норд». І, звісно, я ніде не змогла знайти ці книжки, окрім паперовій версії через yakaboo. І за якимось чортом мене понесло в Google Books, і там я насправді знайшла ці книжки за дуже приємною ціною. Мені здається, я заплатила десь два чи три долари за кожну. Тобто версія супер, головне, щоб там були книжки, які вас цікавлять. Там, знову-таки, є не всі, але мені здається, якщо всі спроби вже вичерпані, чому би й не подивитися в Google Books. І остання порада, номер шість, найнеочевидніша порада – це просто знайти автора чи авторку в Інстаграмі і написати напряму. Я так намагалася зробити з Павлом Дерев'янко. Він сказав, що він вже продав права на свої книжки на Аркан вовків, і він не може мені скинути цю книгу, але вона вийде через рік приблизно в електронній версії. Але дві інші авторки, Таня Гуд, яка відома своїм романом «Поклик мавки», та Христина Двойних з «Дилемою вцілілого», яка виходила спочатку російською, вона зараз її переклала українською, і обидві ці авторки продають, скажімо так, свої роботи просто за скрін, за ваш скрін з тим, як ви задонатили зе ес у. Вірогідність, що так зробить кожний третій або кожний там п'ятий автор, звісно, дуже низька, але чому би й не спитати? Я в моєму відчайдушному становищі, коли я просто не можу знайти електронну книжку і мені доводиться читати чи в російському перекладі, чи в оригіналі, чи просто тупо чекати, якщо ця книжка написана якоюсь мовою, якою я не володію. Що я можу ще зробити? Тому ось я вам розповіла про шість варіантів, як ви можете знайти книжки, які ви не можете знайти. ПИШІТЬ мені в коментарях, чи ви знали про ці шляхи. ПИШІТЬ мені в коментарях, чи вам було корисно дивитися це відео. Можете написати в коментарях, який фон вам подобається більше. Можете порахувати, скільки раз на фоні цього відео пробігла кішка. А я з вами прощаюся, але я сподіваюся ненадовго. Наступне відео буде, сподіваюся, скоро. Па-па!